Ух, великая русская армия. Положили на СВО уже 8245 танков. Надо будет еще больше положим. Все ради дедов. Алло, ну как там дела с производством? Есть арматы, чтобы сжечь эти Абрамсы и Леопарды? Нету? Ну давайте Владимиры. Их тоже нету. Но давайте Т-72. Что? Что, только Т-62? Грустно. Ну давайте их хотя бы. Нещодавно The Economist випустив статтю, в якій вказується, що Московія, по суті, вичерпала всі запаси техніки Совєтського Союзу. Тож давайте поговоримо, чи справді це так і чи лишається у них трохи заліза для того, щоб вести свою загарбницьку війну. З вами Валентин. До вторгнення Вторая армія міра мала найбільшу танків в світі. Наприклад, Міжнародний інститут стратегічних досліджень підрахував у 2022 році, що Московія мала аж 17 500 танків. Але вторгнення в Україну показало, що це не буде їм легкою прогулянкою або найбільшою та найважчою війною з часів Другої світової війни. Маневрена війна 2022-го потім переросла в позиційну і тепер вже визначає роль, в кого більше ресурсів. Московитам здавалося, що їхні запаси совєтського озброєння достатні і їхня кількість велика і повністю перекриє всі ці поставки від Заходу. Але тепер багато експертів задаються питанням, а чи може Московія продовжити той темп наступу, який вона вела весь цей час? Візьмемо недавній приклад – вовчанський наступ ВС московитів. Московити заявляли, що це ледь не найбільша операція, яка мала значно переломити війну, але вже у травні наступ стух, а м'ясний штурм на Донбасі показав, що ті малі успіхи московитам обходяться горами трупів. Ерефія втрачає 8% свого ВВП на свою армію та має великий комплекс з відновлення законсервованої зброї. І хоча ці запаси є великими, вони не є безкінечними. За даними більшості розвідок, за перші 2 роки Московія втратила близько 3000 танків і 5000 іншої бронетехніки. Орікс, голландський OSINT сайт, називає кількість втрат московських танків, для яких він має фото чи докази, у 3235, але припускає, що фактична цифра значно більше. Показовим фактом дефіциту московського ВПК є заяву Шойгу про те, що було в армію поставлено 1500 танків. Для багатьох ця цифра стала шоком, але не для тих, хто починає розбиратися в нюансах. 85% поставленої техніки є старими модифікаціями танків Т-72 і Т-62, а також є навіть старі діди сталінських часів Т-55. З моменту вторгнення на передову було відправлено близько 175 досить сучасних танків Т-90. За оцінками аналітиків, приблизно річне виробництво таких танків доходить до 90 штук. Однак аналітик Майкл Джерстад стверджує, що ті Т-90, які на сьогодні надходять в московську армію, це насправді модернізація старих Т-90А. І оскільки їх кількість зменшується, то виробництво Т-90 можуть цього року зменшитись до 28. Та й для українських військових модифікація старих Т-90А і Т-90М не є якимось секретом чи новиною. Часто в таких танках знаходять старі гармати 92-го року. Треба також зазначити, що модернізація танків і будь-якої техніки – це складний процес, який потребує Багато компонентів з заходу, з Європи. Після введених санкцій їх посилення вже не так просто привезти потрібні деталі. Також є проблема з шарикопідшипниками. Їх просто немає. Часто знаходять аналоги китайські, але їхня якість бажає кращого. До речі, коли ми говоримо про такі основні деталі, їх якість Китаю, вона часто не дуже високого рівня. Тому коли кажуть, що там в китайській армії є купа всього, і вони от в три щелчка переможуть Захід, то теж у нас є питання. Навіть бува здається, що московська техніка якісніша, стандартна така, ніж китайська. Є проблеми з скороченням виробництва феросплавів. Також не вистачає верстатів, навіть зварювальних машин. Перекрити проблеми за рахунок совєтських виробничих циклів теж не виходить належним чином, адже багато всього вироблялося в країнах Варшавського договору, а також в Україні. Тепер це недоступно для московитів. Іншою проблемою є виробництво стволів до артилерії. Московити змогли втамувати свій боєприпасний голод за рахунок боєприпасів від товариша Кіма. Звісно, що їх якість вимагає кращого. Але проблема не тільки в боєприпасах, також є проблема зношення стволів. Тобто їх треба замінювати. У московитів є два заводи, але з ними теж є нюанс, які виробляють дані стволи. На них стоять австрійські роторні кувальні машини, і без них зробити нормально ствол не виходить. Проблема навіть не в тому, що ці машини можуть зношуватися, а в тому, що розширити виробництво практично неможливо. Кожен з цих заводів виготовляє не більше ніж 100 стволів на рік, а треба тисячі. Московія ніколи не виробляла складних ковальських машин. В 30-х їх закупляли в клятій Америці, а потім використовували те, що натрофеїли в Німеччині. Звісно, є тимчасовий вихід – це канібалізувати тягові гармати на стволи для САУ, але цей процес теж має підводні камені. Річард Верекер, аналітик ОСІН, каже про те, що до цього року було вилучено приблизно 4800 стволів. Як довго московити зможуть це робити, залежить від стану тих стволів, які лишилися, приблизно 7 тисяч. Отже, як бачимо, у московитів серйозні проблеми з постачанням армії, і вони будуть вдаватися в знаки чим далі. Україна ж має доступ до світового ринку і до світових важливих деталей і агрегатів. Питання лише в тому, скільки нам виділять ресурсів і наскільки вони будуть гарантовані та стабільні. Тобто Московія вимушена шукати вихід в совєтському спадку, і він доволі великий, але не безкінечний. В принципі, вже на фронті видно, що раніше вони йшли на штурми за допомогою БМП, а зараз на гольфкарах і мотоциклах. І далі ситуація в РФ буде тільки погіршуватися, якщо тиск на них не зменшиться. До речі, про те, як відновлюють і повертають на поле бою в Україні Т-64, читайте на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео, там дуже багато класної інформації, економічної, фінансової, промислової і геополітичної. Будемо раді вас бачити. Тож, дорогі друзі, тримаємося і бажаємо всім гараздів. Сподіваємося, Захід все ж таки усвідомить ситуацію і буде включатися ще сильніше. Ну і не буде створювати нашим силам оборони незрозумілих перепон і проблем, коли треба бити по території Московії, а саме знищувати ті засоби і скупчення, які далі будуть використовуватися в повномасштабній війні. Ну і, звісно, сподіваємося, що московити швидко втратять свій бойовий потенціал. Дякуємо за увагу. До зустрічі.